Всім привіт! Хочу розповісти про нову свою роботу. Працюю я в таксі в Польщі. Які треба документи для того, щоб працювати в таксі? Е, Чи вигодно своєю машиною, чи вигодно орендувати автомобіль? І скільки зарабатують таксисти в Польщі? Значить так, попер... сперва, які потребуються документи для роботи в таксі? Значить, це три треба вам зробити три довідки: Справка о несудимості, е, психотести і медичне бадання. З цими трьома справками можна вже працювати в таксі. Друге, чи працювати вигідніше на своєму автомобілі, чи орендувати автомобіль. Е, Свій автомобіль вам треба буде трошки коштів для того, щоб оформити його в таксі. І ремонти, ви ж розумієте, ремонти за свій счет. Ви будете оплачувати. Оренда автомобіля, що ви заплатили шістсот п'ятдесят, сімсот, і є до тисячі злотих автомобілі доходять, ви заплатили, і у вас голова не болить за ремонти, за все остальне. Ви кожен тиждень заплатили за оренду і працюєте на цій машині. Е, Скільки заробляють таксисти в Польщі? Е, Давайте так візьмемо середню, середню, не, невелику, не середню, ну так, середню. Значить, заробили ви дві тисячі злотих в тиждень, е, і ви повинні з тих двох тисяч злотих віддати за оренду автомобіля. І налог, налог там виходить вісім відсотків. І заправка виходить за ваш счет газом. Газ у Польщі зараз коштує три злотих. І все, і, і працюйте собі на здоров'я. От так хотів, хотів вам розказати про свою нову роботу. Пробуйте, не бійтеся, все у вас вийде. Удачі!